Вітаю вас, мої малята, на фізичному розвитку. Сьогодні ми з вами будемо долати смугу перешкод. Давайте спочатку зробимо розминку з м'ячем. Приступаємо. Ставимо ручки на пояс, ніжки на ширині плечей. Спочатку розімнемо нашу голову та шию. Повертаємо, нахиляємо голову вліво, вправо, торкаючись до плеча. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Ножки на ширині плечей залишаємо. Беремо м'ячик, ставимо перед собою. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Так само залишаємо ніжки на ширині плечей, передаємо м'яч над головою, передаємо в іншу ручку. Піднімаємо м'яч догори, передаємо в іншу ручку, опускаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Ніжки на ширині, трішки ширше, ніж плечі. Так само передаємо м'яч над головою, але нахиляємося ручкою до ніжки, нахиляємо тулуб. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Наступна вправа. Ніжки разом. Підстрибуємо догори, ніжки розставляємо. Починаємо з м'ячем. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Давайте зробимо вправу на відновлення дихання з м'ячиком. Вдихаємо носиком, піднімаємо м'яч угору. Видихаємо ротиком, опускаємо м'яч на низ. Дихання заспокоїлося, продовжуємо. А зараз ми будемо долати смугу перешкод. Скакалка, круг і кубики. Переступаємо через скакалку, застрибуємо у круг, потім вистрибуємо і переступаємо через кубики. При цьому ручки на поясі. Давайте будемо пробувати. Переступаємо через скакалку, ручки на пояс, молодці. Переступили, застрибуємо у круг, вистрибуємо, переступаємо через квадратики. Так, знову. Ручки на пояс, переступаємо, застрибуємо коло, вистрибуємо і переступаємо через кубики. Молодці! А зараз будемо долати ще одну смугу, тільки з м'ячиком. Починаємо. Беремо м'ячик двома ручками, тримаємо над головою. Дивимося під ножки. І м'ячик не забувайте тримати над головою. І переступаємо через наші кубики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опустили м'ячик знову.
Піднімаємо м'ячик доверху. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. М'ячик доверху. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Давайте зробимо вправу на відновлення дихання. Без м'ячика. Піднімаємо ручки вгору, вдихаємо носиком, опускаємо ручки вниз, видихаємо ротиком. Почали. Дихання заспокоїлось. Молодці, дітки, ви були сьогодні дуже вправними. Займайтеся спортом та бувайте здорові. До побачення!